А скажіть, а що для вас є символом приходу осені? Для мене це час, коли в квітнику то тут, то там раптом розкриваються ніжно-бузкові квіти, схожі на крокуси. Це пізньоцвіт осінній. Належить він до родини пізньоцвітових, і його батьківщина – це Європа, Мала Азія та Кавказ. У дикій природі він росте на луках, у світлих лісах та вологих гірських долинах. Його латинська назва колхікум походить від давньої Колхіди, легендарної країни, де за грецькими міфами чаклунка Медея готувала свої зілля. Саме тому рослину в античності вважали магічною. А стародавні лікарі використовували пізньоцвіт у лікуванні подагри та запалень. Його головна діюча речовина – алкалоїд колхіцин, який і сьогодні застосовують у медицині, хоча в чистому вигляді він отруйний. У природі відомо понад 70 видів пізньоцвітів, але в садах вирощують кілька основних. Пізньоцвіт осінній найпопулярніший – ніжно-рожеві, бузкові або білі квіти діаметром до 7 см. А от пізньоцвіт чудовий відрізняється великими до 10 см квітами насичено-фіолетових відтінків. Пізньоцвіт візантійський утворює рясні букети з 20-30 квіток на одній бульбі. Дуже рідкісні види – колхікум циліцикум і колхікум агрипінум відрізняються смугастими або плямистими пелюстками. І окремо хочу виділити сорт Ватерлілі – справжня зірка садів, з махровими пелюстками, схожими на мініатюрні водяні лілії. Сорт належить до виду пізньоцвітів осінніх, і ця гібридна форма створена спеціально для декоративного садівництва. Ватерлілі був отриманий у Великій Британії на початку 60-х років шляхом селекційної роботи. Відзначається махровими квітами, які дійсно нагадують мініатюрні водяні лілії. Належить до групи осінньоквітуючих і з'являється у вересні-жовтні. Як і інші види, отруйний, але дуже декоративний і витривалий. Різні види пізньоцвітів квітують у різний час. У мене пізньоцвіт візантійський розпочинає квітування з серпня місяця і до кінця вересня повністю відквітає. А от пізньоцвіт чудовий і пізньоцвіт осінній сорту Ватерлілі тільки-но показуються з землі, і будуть вони квітувати весь жовтень за умови, що не буде спеки.
Пізньоцвіт унікальний тим, що квітує без листя. Весною з'являються розетки великих зелених листків. Вони живлять бульбу, накопичують поживні речовини. І до липня листя повністю відмирає, і здається, що рослина зникла. Восени раптом з бульби з'являються квітконоси і розкриваються келихоподібні квіти, які милують око до 3 тижнів. Такий цикл дозволяє пізньоцвіту виживати у природі, де весняна волога важлива для росту, а осінь для квітування. А ось для того, щоб пізньоцвіт радував розкішними квітами, дотримайтесь простих правил. Час посадки – це серпень і початок вересня, допоки бульби в стані спокою. Хоча з власного досвіду скажу, що вони з легкістю переносять пересадку навіть із квіткою. Глибина посадки 10-15 см, відстань між бульбами 15-20 см. Ділянка має бути сонячна або легка напівтінь. Ґрунт родючий, легкий і без застою води. У важких ґрунтах обов'язковий дренаж. Щодо поливу, то рослина в стані спокою не потребує багато вологи. Головне – дати їй можливість завершити весняний цикл росту і не обірвати завчасно листя, яке і є головним джерелом накопичення поживних речовин. Через 3-4 роки гніздо бульб потрібно ділити, це стимулює квітування. Навесні під час росту листя підживіть рослину комплексним мінеральним добривом. Видаляйте відмерле листя лише після повного пожовтіння, воно годує бульби. На зиму додаткового укриття не потребує, оскільки витримує морози до мінус 25 градусів. Та й взагалі, ці цибулькові настільки невибагливі, що я про них часом забуваю і згадую, коли вони раптом розпочинають квітування. І обов'язково запам'ятайте, що всі частини рослини дуже отруйні, тому працюйте в рукавичках. Пізньоцвіт чудово підходить для ділянок, де до осені квіти вже відквітували або втратили свою декоративність. Особливо гарно вони поєднуються з хостами, гейхерами, астільбами, під деревами та чагарниками, де вони розквітають тоді, коли інші рослини вже сплять. Неймовірно ефектно виглядають групові посадки по 10-15 бульб. А от що цікаво, що у середньовіччі пізньоцвіт називали чарзіллям і вірили, що він здатний повернути молодість. Його ще називають осіннім крокусом, але це не родич крокуса. Головна відмінність – у крокуса квіти та листя з'являються одночасно, а у пізньоцвіту окремо. Деякі сорти здатні випустити до 20 квіток з однієї бульби, утворюючи ефект справжнього фонтану. Неодмінно посадіть пізньоцвіт у себе. Він не тільки дарує барви, коли інші квіти вже відпочивають, а й нагадує, природа завжди має свої сюрпризи. Посадіть його одного разу і щороку, у найсумніший сезон, він знову розквітне, даруючи тепло і ніжність. Дякую, що були зі мною в царині квітів і їхніх таємниць. До зустрічі, ваші квіти Полісся.